Хламець Т В представляє від творців таких довготривалих проектів, як "Стулець" і "Трансліст".
Very superstitious.
Привіт, я Сабріна Юна Відьма.
А я Ауді.
Який Ауді?
Та той, що зрадив Ісуса.
Сьогодні шістнадцяте березня.
День Конституції в Білорусі.
І день народження Ендрю Джексона, сьомого президента США. Ну і старт нашого проекта. І да-да, ми ті два школьника із Тульця.
Швидко пояснюємо правила нашого проекту.
Кожен випуск ми граємо в гру один проти одного.
Переможець отримує один бал.
Після трьох випусків ми виявляємо переможця параграфа і починаємо новий.
Той, хто програв параграф, несе покарання, яке придумав переможець.
Що кажеш, хлопчику, злизана ідея? Сьогодні наша перша гра в асоціації. Суть проста. Граємо до п'яти балів. Називаємо асоціації до слова суперника.
Програє той, хто скаже неправильну асоціацію, буде думати більше двох секунд або зіб'ється.
І так, розпочинаємо. Я перший, можна?
Да.
Футбол.
Волейбол.
Е, спорт.
Е, спортсмен.
Е, штангіст.
Е, качатись.
Е, бляха дота.
Е, грати.
Е, вигравати.
Е, програвати.
Лузер.
Е, а, да.
один ноль, я веду. І так, поїхали. Раунд номер два.
Я, я починаю.
Начинай, начинай.
Прожектор.
Періс Хілтон.
Е, Ургант.
Е, цикало.
Толстий.
Е, жир.
Е, їда.
Е, бляха, передача кулінарна.
Е, телевізор.
Е, екран.
Е, плазма.
Е, цей матеріал.
Е,
Все. два ноль я веду. І так, я починаю. Дим.
с- курити.
Атріум.
Кальян.
Гавшинська.
Ні, ну чувак.
Да-да-да, я начинаю.
два один я виграв третій раунд, і Даня починає.
Хорошо, поле.
Е, футбол.
Е, трава.
Е, е, курити.
Бамбук.
Е, вудочка.
Е, риба.
Е, їсти.
Е, вегетаріанець.
Е, тварини.
Тигр.
Е, полосатий.
Зебра.
Е, пішохідний перехід.
Е, дорога.
Машини.
Е, автомобіль. А, проіграв. Добре, два-два. І так, ч- е, п'ятий раунд.
Два-два.
П'ятий раунд, е, ти починаєш.
Так.
Давай.
Стекло.
Е, камера.
Е, штатив.
Мотор.
Е, карбюратор.
Е, трансмісія. три-два. Я виграв п'ятий раунд. Отже, починає Джексон шостий.
І так, глина.
Земля.
Клумба.
Е, кущ.
Е, садити.
Е, в'язниця.
Е, міліціонер.
Фуражка.
Е, одягати.
Штани.
Продавати.
М'ясо.
Е, стейк.
Е, жарити.
Шашлик.
Грузин.
Брови.
Волоси.
Е, ноги.
Бритись.
Е, но. Не бритись.
чотири два. чотири два я веду, і так мені один бал, і я виграв випуск.
Е, так.
Називай.
Так ти, ти починай.
А, я, я починаю, добре. Дощ.
Падати.
Е, земля. Падати на землю, що? Це погана асоціація? Ну, отже, спільним рішенням ми дійшли до висновка, що я програв цей раунд. Отже, рахунок чотири три.
Буває. Футляр.
Штатив.
Е, камера.
Е, лінза.
Е, очі.
Очки.
Носити.
Е, зонтик.
Дощ.
Погода.
Погано.
Девочка.
Красива.
Е, Мегіцька.
Е, діти.
Все.
Отже, переміг Даня, і він отримує наш уявний бал. Да-да, такий же уявний, як і твоя тьолка.
А тепер невеличкий бонус. Після кожного випуску ми будемо показувати вам якусь нашу непостійну рубрику. Після перших п'яти випусків ми проведемо голосування в нашій групі, і ви виберете, яка із рубрик вам найбільше понравилась. То ми і будемо показувати у подальших випусках. Отже, зустрічайте, наша перша рубрика під назвою «Школопрос».
Скільки пальців на ногах було у Цезаря? Що? На двох ногах.
Двадцять.
М, Скільки? Скільки пальців? П'ять. Да, да. Правильно.
Десять.
Десять. Всього на одній.
Да, всього.
Десять. Десять.
Скільки пальців на двох ногах було у Цезаря?
Десять.
Що Менделєєв робив вночі?
Я не знаю.
Писав.
Е, що Менделєєв робив вночі?
А, о, він без поняття.
Ну, спав, може.
Спав. Спав.
Що Менделєєв робив вночі?
Спав.
Вінні-Пух – це свиня чи кабан?
Кабан.
А других варіантів нема.
Вінні-Пух це свиня чи кабан?
Свиня.
Вінні-Пух це свиня чи кабан?
Свиня. Це мішка.
Вінні-Пух – це свиня чи кабан?
Це мішка. Це мішка.
Вінні-Пух – це свиня чи кабан?
Мішка.
Який океан найпопулярніший в Україні?
А в Україні є океани?
Азовське море.
В Україні нема океанів.
Безспорно.
Що?
Який океан найпопулярніший в Україні?
Океан в Україні. В Україні нема океану.
О, нема у нас океану.
Не tudom. Тихий.
Який океан найпопулярніший в Україні?
Ельзи.
Скільки років ішла столітня війна?
Сто.
Сто років.
шістнадцять? Чи ні? Чи... Ні, ну не сто, не сто, це типу... Так.
Сто?
Скільки років ішла столітня війна?
Давайте подумаємо. М, Сто.
В принципі, так. Да.
Сто.
Én nem beszélek ukránul.
Десять.
Чий особняк стоїть у Міжгір'ї?
Януковича.
Януковича.
Янукович.
Е, Янукович.
Януковича?
Януковича.
Чий особняк стоїть у Міжгір'ї?
Януковича. А, ні, стой, чекай, то чоловік там Марченко.
Що, с- що сталося з машиною, якщо в село вона їхала, доїжджала за вісімдесят хвилин, а назад за годину і двадцять хвилин?
Перебухав чувак. Їхав задом.
Що сталося з машиною, якщо в село вона доїхала за вісімдесят хвилин, а назад за одну годину і двадцять хвилин?
Нічого.
Як нічого?
Не знаю.
Не знаю.
Що сталося з машиною, якщо в село вона доїжджала за вісімдесят хвилин, а назад за годину двадцять?
Картошка.
Картошка сталася, да. Що сталося з машиною, якщо вона в село доїжджала за вісімдесят хвилин, а назад за годину двадцять?
Це стільки ж. Що?
Скільки букв в іменнику великий?
Щ- Сім. Сім.
Добре.
Сім.
Скільки букв у іменнику великий?
Е, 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 три.
Це прикметник.
Три. Гаром.
Скільки букв в іменнику великий?
Це не іменник.
Великий — це не іменник. Це прикметник.
Це була наша перша непостійна рубрика «Школопрос». Але наш проект не брови калинить, щоб всім подобатись. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і тоді Мегецька перестане пукати в автобусах.
До наступного понеділка.
Та той, що зрадив Ісуса. Ой, ти кончений.
Кожен випуск ми граємо в якусь гру один проти одного.
Та що ми так обріжемо, як там мало бути? Закінчення переможець отримує один бал.
Після трьох випусків ми виявляємо.
А ти лох, три кальяна!
Кальян, ставиш кальян!
На молодці!
Ти не сказав, той ти сказав, той, хто програв.
О боже!